Слава Україні! Вас вітає дев'ятий ліцей імені Аліма Мироновича Трояна. Сьогодні розкриємо тему «Боротьба з торгівлею людьми». В сучасності торгівля людьми є глобальним злочинним бізнесом, сучасною формою рабства, порушенням прав людини. Саме тому щорічно вісімнадцятого жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми, започаткований у жовтні дві тисячі сьомого року Європейським парламентом. Сучасне рабство – це міжнародний злочин, який вражає усі нації та впливає на людей усіх рівнів достатку. Істина полягає в тому, що без усвідомлення проблеми її важко подолати. Відповідно до закону України про протидію торгівлі людьми, торгівля людьми – здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, в тому числі сексуальної, з використанням обману, шахрайства, шантажу, уразливого стану людини або із застосуванням чи погрозою застосування насильства, з використанням службового становища або матеріальної чи іншої залежності від іншої особи, що відповідно до Кримінального кодексу України визнаються злочином. Для того, щоб не стати жертвою торгівців людьми, потрібно дотримуватись правил вашої безпеки. Якщо ви стали жертвою торгівлі людьми, ви можете звернутись на урядову гарячу лінію з питань протидії торгівлі людьми. Мовчазна та мирна хода проходить кожного року у п'ятдесяти країнах світу, аби захистити мільйони чоловіків, жінок та дітей, які зараз перебувають у рабстві. Небайдужі громадяни виходять на вулиці своїх міст, аби об'єднати зусилля для подолання хвороби двадцять першого століття, сучасного рабства. Пам'ятайте, людина не товар. Щиро дякуємо за увагу.